Доброго дня, шановні батьки і діти! Сьогодні двадцять шосте березня, вівторок. І ми з вами продовжимо вивчати сільськогосподарські машини. Сьогодні, дітки, ми поїдемо на ярмарок. А що таке ярмарок? Ярмарок, виставка організовують різні люди. Для чого? Для того, щоб розглядали машини і купували їх. Нам треба розглянути сільськогосподарські машини. Отже, давайте звернемося і подивимося, які ж машини тут є. Розсадосадильна машина. Це машина, це трактор і пристосування, яке садить розсаду будь-яку. Далі кукурудзозбиральна машина. Це машина, трактор і пристосування, яке дисками зрізує кукурудзу. Далі картофелесаджалка. Ось вона така, яка має ось такий короб, та картопелька туди падає. Основним, основною машиною в сільськогосподарському хозяйстві являється трактор. Ми з вами сьогодні будемо на ярмарку помічниками фермера, і нам треба буде купити трактори, сіялки і борони. Отже, давайте розглянемо далі. На виставці є от такі трактори, але вони тракторці маленькі. Нам якраз треба такі для фермера. Далі є сіялки. Зверніть увагу, що в них є плужочок та такі шланги. Сюди в короб засипається зерно, і воно поступово попадає тоді, коли їде сіялка з трактором і саджається поступово це насіння. Отже, нам треба купити три трактора і три сіялки. Давайте порахуємо. Один трактор, два, три. Далі продовжуємо чотири, п'ять, шість. Але у нас три трактора і три сіялки. Скільки всього е, приладдя у нас тут буде? Трактор – це машина, а сіялки – це пристрій. Але нам треба і те, і інше. Трактори позначаємо цифрою три, сіялки позначаємо цифрою три. три. Скільки їх всього буде? три додати три дорівнює, ви вже порахували, шість. Можна таку задачу показати цифрами, але можна ще виразити ось такою схемою. Наприклад, у нас три, ми відрізочок робимо три трактори і три сіялки, а всього їх буде шість. Ось така схема показує на вирішення задачі. А тепер давайте з вами розглянемо задачу на віднімання. Діти, на виставці стоїть чотири трактора, але е, боронів стоїть тільки дві. На кожний трактор треба борона. Тому ми всі чотири трактора не можемо їх взяти, а борони обов'язково нам треба. Давайте вирішимо цю задачу. Чотири трактора мінус скільки треба відмінусувати? Два. Тому ми два трактора не купляємо. І у нас е, буде чотири трактора мінус два дорівнює два. Два трактори залишилось, які будуть працювати з двома цими боронами. Отже, ви зрозуміли, що борони підуть до кожного трактора, і ми вирішили таким чином слідуюче. Чотири трактора мінус два трактора дорівнює два. І в схемі ми можемо виразити це так. Було чотири трактора. Два трактора ми відняли, мінус два трактора, залишилось два. Отже, тепер у нас до кожного трактора буде борона. У кожної борони є диски, зверніть увагу. Тому, коли е, працюють е, диски, то ще господарі кажуть, що йде дискування, не боронування, а дискування землі. Отже, запам'ятайте, будь ласка, такі слова, як сіялки, борони, диски, дискування. Ми сьогодні з вами вирішили задачі на додавання, віднімання і виразили ці задачі цифрами і схемою. Молодці, діти, що були уважні.